Коли вам потрібно відправити якийсь документ, краще його відсканувати, ніж просто направляти фото, тому що при друку фотографії вона може бути там якогось непонятного кольору. Для цього нам потрібно зайти в Play Market або App Store, набрати PDF-сканер та вибрати будь-який, який вам сподобається. Я, наприклад, користуюсь CamScanner. Заходимо. Так, добре. Заходимо в CamScanner. Нажимаємо на оцю штучку з об'єктивом і потім так само фотографуємо документ. Ну, тут вийшло не дуже. Зараз переробимо. Все. Ось наш документ є. Якщо нам потрібно додати ще один, наприклад, іншу сторону паспорту, то ми, власне, додаємо ще один знимок. Все. Ось у нас є дві сторінки. Після цього нажимаємо ОК, і наш PDF-документ готовий. Тобто і ми можемо його відправляти. Тобто ось тут він у нас з'явиться. Після цього я, наприклад, його направляю собі на Telegram, там в облако, чи якщо там потрібно комусь скинути. Так само звертаю увагу, для підписання в дальнішому, наприклад, паспорту, краще змінити його назву і назвати документ, власне, вашим прізвищем, ім'ям і написати, що це паспорт, щоб при перевірці документа було видно, який саме документ ви підписуєте. І далі в наступному відео покажу, як саме підписати ось цей документ.